Доброго всім дня! Сьогодні в мене особлива розповідь з особливою людиною. Ви знаєте, мала батьківщина – це святе для кожного. І от моя мала батьківщина свята для мене і для цього чоловіка. Він особливий. Ви знаєте, таких людей мають знати всі. Має захоплення. Ми всі працюємо десь, ми маємо сім'ї, маємо хати, маємо якісь вподобання. А є люди, які мають щось таке в своїй душі, таке бажання, що його подолати неможливо, незважаючи ні на що, ні на війну, ні на безгрішів'я. Вони свою, своє хобі, своє захоплення не зраджують ніколи. От дивіться, ми прийшли тут з дітками, з внуками, привели ще наших знайомих. І куди ви думали? Це зоопарк. Зробив собі міні-зоопарк.
Міні.
Пане Борисе, ви зробили міні-зоопарк в селі, в себе на городі. Ви, дивіться, такий величезний город, ви не вирощуєте там картоплю, майже не вирощуєте. А це пасовисько для ваших тварин. Ви їх по всьому, по всіх округах збираєте. Я знаю, жінка розказувала, я навіть таємницю таку розкажу. Каже, останні гроші. Прийшла на базар, він каже, я ще цього півника куплю. І вже, а хліба вже нема за що купити. А він того півника таки, <laughs> таки купив.
І таке буває.
І сьогодні у нас екскурсія по міні-зоопарку пане, пана Бориса. Пане Бориса, дайте свою руку, хай я потисну, бо таких людей дуже мало, а особливо по селах.
Дякую.
І всі мають знати, що ви тут є, мають приходити діти, спілкуватися з природою. Ми єдині. Земля, люди, тварини, ми єдині. І вам дякую за таке захоплення.
І вам дякую, що ви прийшли, навідали нас. О, це стопроцентовий нубієць в лунних плямах. Стопроцентовий нубієць в лунних плямах.
Боже. Я не чула, що навіть такі є. Отакий козлик. Як його звати, козлика?
Арчі.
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 Са, сам, сам приїхав з Донецька.
Але Арчі з Донецька приїхав.
Так, з Донецька.
Як ви там його знайшли?
Перевозчики є спеціальні.
Шукаєте в інтернеті?
Так, так, є.
Закохуєтеся в тваринку і тоді везете додому.
Так, тоді, да, я домовляюся з хазяїном, домовляюся з перевозчиками і перевозчики везуть.
Ай.
Це щось надзвичайне. Але я знаю, що цей Арчі бойовий козлик.
Бойовий козлик, так.
Він такий козлик, що він не попустить і не до себе не по...
Ні, ні, ні.
О, такий козлик. Козлик Арчі. Це перша сьогодні наша зустріч.
Арчі, да. Стопроцентовий нубієць.
Нубієць, боже, я прочитаю в інтернеті, бо я ніфіга не розумію, що це таке.
Стопроцентовий, так.
Та козлик, боже, які в тебе вуха. От, і, і він би мене цапнув.
А може і ні.
Козлик, моя ти... А ні, він так подивився, каже, ні, бабо, не підходь, бо я дам.
Він зараз не дуже хороший, тому що він ліняє.
Ага, ліняй, боже, вони ще й ліняють. Ну, будемо знати.
Собою представляє.
Добрий день. А от і господиня прийшла, вона добре знає. Боже, така красива коза, що це просто. Подивіться.
Ми її називаємо так по-сімейному термінатор, тому що вона таку силу має.
Вона має силу.
Якби Іванівна її в руки взяли, ви б її, не знаю, чи втримали. Мій Боря, коли її таскає, то вона його просто несе, несе. Це м'ясна порода бурська, дуже хороше м'ясо. В неї, правда, ми його не пробували, але читали. От, вона чисто породна, бачите, в неї вуха таке все. Дуже смачне молоко в неї.
Іменно для м'яса.
Дуже смачне, але вон так.
І ви її доїте?
Ну ми її зараз не доїмо, тому що в неї ще цапок. Він ще її сам підсасує, і ми її не доїмо. Але взагалі ми пробували від неї молоко дуже жирне і дуже смачне. І зовсім не пахне. Так.
Боже, так просто красуня.
Йдем да.
Просто красуня.
Йдем да.
Ми присутні на такому процесі святому. Козлик.
Коза Запоріжжя.
А, Запоріжжя це козочка. А козлик не зважає.
сімдесят п'ятка. сімдесят п'ятка з Запоріжжя, да. Перво, перший раз укотилася.
Це козочка, це, це маленька кізочка.
Кізочка маленька.
Луна.
Зараз, зараз, я да.
Бачите, вони такі плямисті, вони дуже ціняться. Вони дорогі кози.
І вона не зважає на гостей. Прийшло час обіду, і маленька кізочка обідає.
Її звати Луна.
Луночка. А це цапок, я так розумію.
Так, це таке.
От ця Луна.
Луночка. Ай,
Нате, можете взяти її на руки.
А можна мені?
ай, боже мій боже.
Я бабуся, можна? А я третій.
Собак тримала, слухайте, дітей тримала, а кіз ще не тримала.
Я третій. Я третій.
Вона обезрожена, бачите? Я їх обезрожую. Бачите, роги в мене?
Обрізає дороги.
Ні, я такий спеціальним є.
Лазером.
Ні, термокаутер є таке спеціальне
Такий в мене спеціальна така штука, термокаутер я.
А,
приспособлення, що воно,
А навіщо?
можна мені тепер?
А, а наші їх, вони от можуть тут
Зараз, подожди.
щоб не пошкодили одна одну.
бути, може, а от цапок обезрожений, дивіться, в нього вже заросло, навіть місця не лишилося, бачите?
Да я його.
От.
Я
Цапка вже дає місце не лишилося, що в нього були роги, бачите?
Я собаку його беру.
О, кізочка.
А в неї ще.
Ого.
Во-во, от давай.
Воу, воу, воу!
Вода є. Ти бачиш, яка?
Таке, вона боїться, вона хоче до мами. Пустіть її.
Я його як собаку.
Не пускає їсти старшенького.
Мам, я його взяв як
Так, це вона вже вже така
Аде, аде.
собачку.
реакція. От вона, бачите, підійшов він до неї, до малого, дивіться, вона вже його відштовхує, молодець.
Мам, я, я цього маленького взяв як собачку.
Ай-яй-яй.
Її,
Боже, ти подивись,
Очі
це не її,
а
повибирає.
якби її, вона би нормальна.
Ну от, все воно.
А вони кози, вони взагалі дуже рідкі випадки, коли
А чого вони борються?
Ну, не підпускає його.
вони можуть прийняти.
людоньки. Добрий цапок. Слухай, два місяці цапку, то буде цапище.
Йому і на два місяці.
<laughs> Але подивіться. А навіщо у нього такі вуха довгі?
Бабка, бабка, бабка з внуками і з цапком.
О! І з цапком.
Вузько.
А він ще й бекає так красиво.
Вузько. Вузько.
Ой.
Вузько.
Подивіться, яка красота.
Таке вузько.
Співучий, він зрозумів, що бабка співає, і він підспівує.
Іди сюди, мене.
Ай, ти маленька.
І поїхали, каже жінка, ми питаємо, не б'є на ногу?
Мати, яка вона.
Ні, не б'є.
Осличка. Осличка Лінда. Ліндочка, дивіться, щупчиком.
І вона дала їй
Це Лінда, то Паша.
Така гривка, як в мене.
загубила.
Така, як в мене гривка.
Да не бійся, не буде.
Вона, вона кітна.
Ну, ні.
Вона має ще народити маленьке ослятко.
Дід не може гладити. Паша!
І ми ще прийдемо колись, щоб подивитися, як виглядає малесечке ослятко.
Я до Паші. А там ще малесенький
І секрету слів, дивіться, вона носить дванадцять місяців. Якщо погода не буде дозволяти, вона чотирнадцять носить.
Вона ліняє.
Боже!
Ще два місяці може перетримати в собі.
Що ти її за глаз трогаєш, Коля? О!
Якщо погода не дозволяє, якісь условия не дозволяють, значить вона от може розстояти. Це пан. Хоче общення.
Паша, Паша вимагає уваги. Це ослик Паша. Дивіться, які вуха догори.
Може, хто буде обіжатися, що він папа, а він так скажіть, що він вже йому сімнадцять років, він документ, він папа.
Ого, сімнадцять років? Так. Щоб ви знали, Паші вже сімнадцять років, він вже має документи, він вже має паспорт.
Він уже повнолітній.
Не просто собі такий ослик, а ослик з припискою.
Не може вуха.
Паша.
Який ти хороший, тебе ніхто не...
Діти, дивіться, бо Паша як кусне.
Паша з оздоровчого центру, з Заліщиків.
Ага, місцевий Паша. Далеко не їхав.
Антончик! Ой, Паша.
Ох ти, Паша.
А це хто тут вдалося?
Ай, Боже мій. Паша, Паша. От такий гарний ослик.
Вона ліняє, мам. Я ніколи ще не бачила.
Ні, бачила осликів, але так близько ще ніколи не підходила. А він слухняний.
Він робить на городі, сапає, підгортає, все робить.
Вони, вони такі просто, дивишся на нього.
Чуєте, що каже господар? Що Паша трудяга. Він і підгортає, його в плужок запрягають, і сапає.
Садив картоплю.
Він відпрацьовує свій хліб.
Вівці, вівці святого Якова, як вони? Градська порода.
Венгерські вівці.
Вау!
Вони...
Господиня, розкажіть, бо ми не знаємо.
Так, я пару хвилин вашої уваги займу.
Діти, помовчіть.
Це порода венгерська, називається рацька. Вони дуже витримують холодні низькі температури повітря, вони неприхотливі у їжі, вони дуже спокійної, такого, спокійної поведінки.
Голосу не чути від них.
І так, і вони мовчазні. От привезли ми їх, я ще їхнього голосу не чула. Оці роги в них, бачите, такі незвичні, от породи овець, це єдина така порода, і вони дуже рідкісні. В нас в Україні, ну, не знаю, в даний час нема.
Ну, в дане время їх не можна знайти.
Так, у Києві були, Ну, і там під так, попали вони під бомбьож,
Під бомбьошку попали.
Обстріли.
під обстріл, і їх перевели в другі зоопарки. І що можу сказати, шерсть в них дуже дорого ціниться, така шерсть довга, ми їх підстригли, тому що вони були такі, такими клочками, як сказати правильно, такі, так, такі валки великі, то ми їх підстригли, вже жарко було.
Ну, ну, вони звалюються, звалюється шерсть. Таким ковтуни.
Бачиш?
О.
Слухайте, Боже, яка красота. Саме головне, що вони не бекають.
Да, в, даний, в, даний, в даний час, щоб купити самця до них, то тільки за кордону півтора тисячі доларів.
Це дуже, це дуже важливо. Це дуже важливо.
О, чули? Самця для цих двох красивих самочок півтора тисячі доларів треба, щоб купити самця. Я думаю, мої е, шанувальники, підписники подумають, а може хтось допоможе, допоможе купити самця.
І, ні, ні, може дешево, дешево знайти.
А може хтось має дома, а не признається. Нам потрібен такий самець, щоб продовжувати розводити таку рідкісну і таку красиву породу. А вони тихо.
Красивенький.
Коні, боже, конячки. Мало того, подивіться, як їм добре тут живеться. Як їм добре тут живеться, що вони дали е, по-російськи потомство, господі, по-українськи не знаю, як правильно сказати. Е, вони е, народили, е, маленьке поненятко народилося. Я не думаю, що їхня неволя для них така важка.
Ми з вами тут були і оця пані на мене зелену голову.
Подивіться, маленьке поні. Десять днів.
Десять днів.
Десять днів. А як назвали?
Думаємо, що
Ще не назвали. А маму з батьком як звати?
то Леон, батько Леон, Мальвіна.
Ой, Леон і Мальвіна. Боже, як екзотично. Ну, слухайте, а їй не заважає така гривка? На очки вона не бачить.
Молодий кабель, рік і чотири місяці, грейхаунд.
А можна погладити?
Спортивна собака. Ну, вони вважаються після гепарда сама бистріша собака після гепарда. Вони велику швидкість розвивають. О, ну, всякого є.
Боря, чим же ж ти їх годуєш, Боря? <laughs> Таємниця, так?
<laughs>
А їх же треба прогодувати, і це також коштує гроші.
Так, так. Це молоденький кабель. Ну, ще є.
Можна погладити? Саме чутка. А там ще є такі собачка. Собачка. Собачка.
Там ще є.
Ти быстріше.
Які вони лагідні, ці собаки.
Вони дуже, дуже
Ой, лайка. Лайма звати, бачите, діти підходять, а їй байдуже. Лагідна. Ой, така собі грайлива лайка.
Це така грайлива собака.
Дивіться, бо вона так обережно може хапнути.
Це в нас така леді, вона так лягає, лапки переплітає.
О!
А коли ти її хочеш наказати, вона просто лягає, лежачого не б'ють. І я їй просто вже нічого не можу сказати. Правда? От така дівчинка.
Поцарапає. Не беріть.
Це вона так радується, тішиться, що ви прийшли до неї. Це на качок.
аптеці.
Тоже дуже, дуже дружелюбний, ласкавий, він такий просто обожнює дітей і всіх людей.
І любить воду.
Це такий, що він не образить нікого.
Тепер гадюку задушив, таку, що ми такої гадюки ще не бачили.
Тільки до нього він дає знати, якщо прийде.
Гадюку задушив?
Таку гадюку догнав, що знову переповзла, що ми такої гадюки не бачили. Півтора метри гадюка. Така здорова.
О, і він задушив таку гадюку.
Задушив і через три дня засла. І дуже був слаб.
Ага, все-таки вона його десь куснула.
Навірно, через три дня засла.
Ой, слава Богу, що все сталося, що він вижив.
Да. Каже, пелікани.
А який хоче збіжати? А який хоче збіжати?
Ні, ні, це не збіжить.
Гарно, маленький.
Запах, бо не провішений. Алло, алло. Привіт. З чим, доня?
Фазан!
Привіт.
А, сьогодні день.
Ні, це не фазан. А ну давай сюди подивимося, хто тут є.
Юлій. Юлій.
О, тут є голуби, є півник і є фаз...
Юлій. На. Це Юлій. А це фазан, срібний фазан, Юлій.
Юрій. Голуби хвости порозпускав.
Кури кучера, і бачите, які.
Кучеряві кури. <laughs> Боже мій Боже. Не тільки люди кучеряві, а кури теж.
Бджілка, ходи сюди, ходи, бджілка, бджілка, йди сюди.
Фазан, фазан срібний. Зіру.
Позує, позує. Слухайте, не фазан, а артист. А.
А цигани вкрали танка, бо цигани ніндзя.
Лайма, ей, це яка лайма. Байра. Байра.
О!
Чекай.
Єнотовидна уссурійська лисиця.
Річка лиси або, або єнотовидна
А можна зайти?
Або єнотовидна собака.
собачка. Ні, ні, до неї лучше не йти, бо вона трошки тривожиться, вона
Мама, ну пішли, покажу.
Вона зараз ліняє.
линяє, тому вигляд не дуже в неї такий гарний. А взимку вона така пухната, така пишна, така гарна.
Дивіться, як вони черешні люблять, дивіться. На. Бігом, бігом. Раз, розібрали.
Стій, стій, стій.
Смішний. Він такий смішний.
Це півень боєць. На бойцовському півні м'яса нема. Тільки довгі ноги. О, який. Ух, який він агресивний, ти подивися. Ох ти!
А він підняв свою гриву.
Їде ближче. Всі най стоять, а та, фотограф тут.
Це англійська бойцова.
А можна?
Не підходи, не підходи, не підходи. Не підходи.
Не б'ється.
Тепер ходи сюди. Вставай, ходи до мене. Тепер руку давай доставимо. Так, давай, давай. Давай. Ходи.
А можна мені? А можна? Який страшний. Стрибай.
Ні, ви дуже різко.
Та не бійтесь.
Ви дуже.
Оля, ззаді тебе дишель. Зараз може впасти. Оля, відійди. Ти чуєш, що говорю?
А як б'ється.
Ви дуже його сильно.
Ви знаєте, всяку добру справу треба підтримувати. Не тільки словом, але і ділом, і матеріально. Ми підтримуємо як можемо. Але, звичайно, простому сільському чоловіку, який отримує таку кількість різних звірів, звичайно, то важко. І було би добре, якби йому допомогли. Ви можете то зробити. В кінці відео, в описі, буде номер карточки пана Бориса. І за кожну гривню він буде дуже дякувати, щоб було за що купити, і ну, сінце то він накосить. Але е, собаки, собаки вони і м'яса хочуть. А самі розумієте, де в селі взяти на то кошти. А ідея дуже хороша. Людина він просто прекрасна. Хобі в нього, в нього надзвичайне. Тож не будьмо байдужими. Хто захоче, може, допоможіть. Допоможіть йому, щоб утримати цей міні-зоопарк.
Відверто я, я з цим боролася, тому що от таке велике господарство важко. І він здоров'я не має. Але він наскільки любить цих тварин, він каже, це моє життя, від мене це забери, і я не зможу жити без нього. І важко приходиться, але це його життя, його любов. Він тримав голубів, бджіл. У нас вдома були тварини, ну я не знаю, починаючи від хом'ячків і до великих коней. І все він тримав, доглядав. Ну я допомагаю, звичайно, але як левова доля випадає на нього.
Дивись. У тебе вилазить із цього.
Ну, я вже устала боротись і приймаю життя, яке воно є. Але, знаєте, хочу сказати, що я, коли виходжу, воно мене теж радує. Я дивлюся, там кози, там коні, там вже вівці рогаті появилися, діти приходять, у нас дуже часто прибігають діти, а можна подивитися. І я дивлюся, як вони це дійсно, їм доставляє велике задоволення. І я тішуся, що думаю, дивіться, діти прийшли, їм весело, і нам завжди весело, у нас завжди люди є. Ну, отак.
І, звичайно, і, звичайно, без людської підтримки, без розуміння дуже важко. І я знову ж таки надіюсь, що ми всім миром допоможемо Борису, його дружині, його е, звірям, які живуть, допоможемо вижити, е, бо в нього планів є багато, він ще багато що хоче купити. І дай Боже, щоб всі його мрії збулися. І Бог здоров'я йому послав, щоб він е, міг е, те все утримувати. Тож допоможемо таким гарним людям в такій гарній справі.
Паша! Прикольно. Пашуля! Паш! Я перший катаюсь. Я другий! Я третій.
Зараз не підходіть. Зараз, зараз.
Паша, привіт! Ого, яка золота цепь!
Не шучу.
Така золота цепь! А можна сісти? Можна сісти?
Так, його на крила не ставати, бо крила такі ненадіжні. Заходьте сюди ось спереді.
А як? Сюди ставити?
Так.
Ось сюди.
Так, ну на крила, на крила не ставайте, давай.
Я...
О, по очереді.
Я другий.
Перелазьте назад. Перелазьте на...
Перелазь назад. Все. Так. У нього така золота цепочка.
Стоять. Давай сюди назад, назад перелазьте, перелазьте.
Захар, быстрее.
Быстро, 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 быстро. Быстро, быстро.
Боже, яка радість для дітей!
Быстро, быстро.
Мають нагоду.
Туда назад, назад ще.
Так, сідайте.
Сідайте, сідайте, вміщайтесь.
Коля, пере... пере...
Вміщайтеся.
Паша. О, Коля в тешках?
Давайте, давайте.
Да. В тешках.
Так. Так.
А ви гляньте, яка збруя в ослика. <laughs> Слухайте, ну красавець, просто принц персидський. І саме цікаве, що всю цю збрую пошив Борис. Господар сам пошив своїми руками. Ось такий майстер. На всі руки майстер.
Зоопарк.
Їдуть прямо в ліс. По лісі.
Да!
За Україну!
Така сьогодні наша подорож, така екскурсія і стільки позитивних емоцій. Ми дякуємо господарям, що нас прийняли, дякуємо всім звірям, е, які нас терпіли, е, і, е, і дякуємо всім, хто прийшле пану Борисові пару гривень, щоб утримувати це все господа.
Не надо, не надо, не надо.
А він скромний, каже, що не треба.
Не надо, не треба.
А я знаю, що треба.
Не надо.
Дякую всім, діти! Ура! Покидаючи оселю пана Бориса, я його запитала, про що ви мрієте, пане Борис? Він каже, мрію купити ще страуса. Ось такі приземлені мрії звичайного сільського Бориса.